За тридцять чотири кілометри від Києва розташоване селище Чубинське. Сюди приїжджають, аби побачити страусів.
Страшно, тому що тварина велика. Ай!
Михайло – працівник ферми. Він пояснює, страуси хоч із теплих країв, але можуть жити навіть при мінусовій температурі.
Страусы абсолютно неприхотливая м, птица, купаются в снегу, им это очень нравится.
Ці тварини сягають трьох метрів заввишки і ста п'ятдесяти кілограмів. За сезон самки можуть знести до сімдесяти яєць.
Самка сносит яйцо, а самец э, обустраивает гнездо, и именно стра- самец высиживает яйца. сорок два дня.
Вирощувати страусів дуже вигідно, бо це безвідходне виробництво. Крім них, на фермі є ще міні-зоопарк. Побачити тварин та навіть погладити їх може кожен. Дивіться далі. Ми їдемо на сироварню, де роблять п'ятдесят видів сирів. Із селища Чубинського ми їдемо до хутора Маковецького.
Я забираю собі додому, буде жити в мене в квартирі.
На цій фермі керує жінка. Ірина переїхала на хутір із Києва майже шість років тому. Зараз на фермі триста кіз, а ще кілька десятків корів. Ірина має помічників, але контролює усе сама. Ферма займається переробкою молока, готують сири за найкращими європейськими рецептами.
М.
Наташа, есть еще с чесночком.
Я ще з чесночком.
Если любите острый.
Я залишаюсь тут жити.
Цей сир називають лабне. Його потрібно готувати майже три доби. Простіше навчитися робити халумі. Такий сир може приготувати кожен, навіть у себе вдома. Для цього молоко треба нагріти до тридцяти двох градусів, потім додати спеціальний фермент.
Мы вносим фермент. Вы можете купить в ветеринарных аптеках, в обычных аптеках.
Після цього молоко залишаємо на тридцять хвилин. Коли воно загусне, ріжемо його на кубики і знову нагріваємо. Але тепер вже до сорока двох градусів. Після цього кладемо суміш у форми, трохи пресуємо та кілька разів перевертаємо.
Мы режем их вот на такие вот треугольнички и кидаем их в кипяток.
Коли сир підніметься на поверхню води, його дістають, солять та додають сушену м'яту.
М? Ну, смачний.
А далі ми приготуємо куліш у справжній печі. Дивіться за мить.
Добрий день! Це перелазити?
Ми у селі Дмитренки. Нас зустрічає пані Ніна. Жінка займається зеленим туризмом. Тут можна поспати навіть на справжній печі.
Це такий ексклюзив для людей.
З іншого боку пічки – кухня. Ми приготуємо куліш. Спочатку потрібно добре помити пшоно, залити його водою та поставити готуватися у піч.
А зараз ми поріжемо сало, зробимо зажарку для нашого кулешика.
Сало, цибулю та моркву пані Ніна підсмажує та додає до кулішу. Жінка має свій секрет приготування цієї страви – сушений кріп. Вона переконує, цей інгредієнт робить куліш особливо смачним. За сорок хвилин страва готова.
Така смакота, ну що сказати?
Наша подорож Київщиною була і смачною, і екзотичною. Ми переконалися, кожна область нашої країни така цікава, що і тижня не вистачить побачити усе.